Зеленський вийшов із терміновою заявою, звернувшись до кожного українця. Все, що прозвучало, викликало хвилю емоцій по всій країні. В ефірі пролунала новина, в яку важко повірити. Абсолютно неочікувана, що може змінити усе. Після слів запанувала тиша, а потім вибух реакції. Те, що сталося, змусило країну синхронно затамувати подих. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Лідер України Володимир Зеленський вийшов із рядом заяв до України та здивував всіх новиною, в яку навряд чи зараз хтось міг повірити. Почнемо з того, що Україна домовилася про експорт надлишків зброї, яку вона виробляє, до Сполучених Штатів, Європи, Африки та на Близький Схід. Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї деяких видів, які у нас у профіциті, що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території. Він додав, що вже є домовленості щодо 4 експортних майданчиків. Серед них США та Африка візьмуть найбільше. І що вже готуються відповідні угоди. За словами президента, наразі треба виготовляти максимум, і наші українські виробничі можливості ще далекі від заповнення. Лідер України сказав таке: українське фінансування ми направляємо так, щоб кожна компанія, яка може дати якісний результат, отримала замовлення і могла його повністю реалізувати. Партнери допомагають нам із фінансами, особливо допомагають на дрони. Ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповнені.
І ми маємо можливість отримати більше грошей до державного бюджету. Питань нема, ну, красиво все звучить. Але тут, ну, давайте так, враховувати український менталітет. Що там, де є великі гроші, завжди знайдеться купка людей, які спробують тут поставити свої 1,5% в систему отримання прибутків, там, не знаю, свій ФОП якийсь, який буде надавати консультаційні послуги. Зрозуміло, хто саме буде супроводжувати ці угоди, хто буде акумулювати на своїх рахунках, яка компанія ці гроші. Це спецекспорт якийсь, ну, український Укрспецекспорт, або, не знаю, якісь там філії, або ще якісь державні установи. До чого веду? Щоб не вийшла така історія, що умовно, давайте так, фантазуємо. Десь у Відні створена якась компанія, не знаю, там Укрспецснаб, там супер-пупер зброя, там експорт, в якій є один директор, один бухгалтер, через який проходять величезні обсяги озброєння, ну, по паперах, да, от воно експорт, потім реекспортується до різних країн всього світу. На рахунках цієї фірми акумулюються гроші, а потім з часом вийде, що ці гроші до України не повернулися, директор все вкрав, з бухгалтером втекли, офіс зачинили і все. Ну, а потім НАБУ по гарячих слідах починає вже шукати, хто ж це був. Тобто ризики є дійсно високі.
Слід також зазначити, що ЗСУ вдалося звільнити понад 174 квадратних кілометри і більш ніж 194 квадратних кілометри були очищені від росіян. Президент України Володимир Зеленський розповів про перебіг Добропільської контрнаступальної операції на Донеччині. Далі цитую його слова.
Окремо говорили з військовими щодо оперативної ситуації. Була доповідь головкома. Добропільська контрнаступальна операція триває. Я хочу подякувати усім нашим залученим підрозділам за ефективність. За його словами, від початку операції українським військам вдалося звільнити вже понад 174 квадратних кілометри і більш ніж 194 квадратних кілометри були очищені від російських диверсантів. Президент повідомив, що російські втрати тільки у межах цієї операції майже 3200 і більш безповоротні втрати. При цьому президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія і цього року намагається спричинити в Україні блекаут. Були також російські удари по енергетичних об'єктах, і це вже, на жаль, традиційна така російська тактика. Росія намагається і в цьому році вдарити по Україні блекаутом. Фактично протягом цих тижнів, коли тривала Генеральна асамблея ООН, Росія буквально кожен день, кожну годину використовувала для ударів по Україні. Дуже підлі удари, заявив лідер України. Раніше повідомлялося, що Росія протягом декількох днів систематично атакувала енергетичну інфраструктуру Чернігівщини, внаслідок чого в області виникли перебої зі світлом. Ну а тим часом білоруський диктатор Олександр Лукашенко стверджує, що президенту Володимиру Зеленському варто розглянути дуже хорошу пропозицію щодо завершення війни з Росією. Про це Лукашенко сказав за підсумками зустрічі із російським диктатором Володимиром Путіним, повідомляє пропагандистський канал Пул Пєрова. За його словами, він обговорював із Путіним дуже хорошу пропозицію мирного врегулювання, яка нібито лежить на столі. За словами маріонетки Кремля, про це також дізналися і представники США під час зустрічі президента США Дональда Трампа і Путіна на Алясці. Тому, щоб не втратити всю Україну, Володимир Олександрович має не тільки розмовляти, але й погодитися на вигідні для нього умови, які загалом схвалили американці, проінформував Лукашенко. Білоруський диктатор також заявив, що хоче поговорити із українським президентом. Мені є що йому сказати, я думаю, настав той час, коли ми повинні вступити в консультації. Нам, керівникам трьох слов'янських держав, потрібно сісти і домовитися про завершення цієї незрозумілої війни, зазначив він. Водночас Лукашенко погрожує Україні ударом Росії по офісу президента. Так Лукашенко заявив, що його країна завдяки Росії стала по-справжньому ядерною державою. Раніше медіа повідомляли, що у Білорусі розпочали будівництво нових військових баз, на одній з яких поблизу Мінська можуть розмістити балістичні ракети «Ліщина». В матеріалі йшлося, що перша база буде розташована поблизу села Павлівка, що на південь від Мінська. Роботи там розпочалися в червні 24-го року. І станом на вересень 25-го року розмір будмайданчика сягнув понад 2 квадратних кілометри. В липні Лукашенко стверджував, що комплекс «Орєшнік» розмістять у Білорусі до кінця 25-го року. Хай там як, президент Володимир Зеленський заявив, що Лукашенко живе у своєму світі, реагуючи на останню його заяву щодо України. Мені складно якимось чином реагувати на те, що каже Лукашенко, чесно кажучи. Він живе в своєму світі, він його так побудував, ізолювався і живе в ньому три десятки років. Іноді у цей світ до нього заходить Путін. Тому вони про щось там розмовляють, дві вже старі людини. Тому складно щось коментувати. Ну нехай люди розмовляють, сказав він під час включення по відеозв'язку до Варшавського безпекового форуму. Зазначимо, що нині Україна продовжує отримувати допомогу від західних партнерів. Зокрема, нині стало відомо про те, що вже 6 країн НАТО Профінансували чотири пакети оборонної підтримки України на загальну суму понад 2 мільярди доларів у межах ініціативи PURL. Зеленський також нагадав, що цю програму створили спільно НАТО та США. Вона запрацювала в серпні 2025 року. Перший пакет на суму 578 мільйонів доларів профінансували Нідерланди. Другий на 495 мільйонів доларів забезпечили Данія, Норвегія та Швеція. Третій пакет на 500 мільйонів доларів профінансувала Німеччина. Ще один пакет у 500 мільйонів доларів оголосила Канада. Постачання перших двох пакетів розпочалося в середині вересня. Окрім того, США вже фіналізували із Канадою та Німеччиною наповнення третього та четвертого пакетів. Програма працює дуже активно, допомагає. Це саме та програма, що дає нам змогу купувати американську зброю за кошти партнерів в альянсі. І це такі речі, як ракети для Петріот і ракети для Хаймарс, наголосив Зеленський. Ну і наразі американська сторона узгоджує з Україною п'ятий та шостий пакети. Паралельно почалася робота над наповненням 7, 8, 9 та 10 пакетів. Литва, Латвія, Естонія, Люксембург, Бельгія та Ісландія заявили про готовність зробити внески до п'ятого пакета. Україна розраховує в жовтні додатково наповнити цю програму, а загальною метою є додавати у неї по мільярду доларів щомісяця. Ініціатива PURL спрямована на забезпечення швидкого постачання систем і озброєння, які можна придбати у США, щоб зміцнити позицію України та створити умови для досягнення справедливого і тривалого миру. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром. До зустрічі в наступних випусках.